Це так званий будинок чотирьох веж. Саме в цій будівлі в 1876 році російський імператор Олександр II підписав свій знаменитий Емський указ, який обмежував використання української. Заборонялося друкувати українською мовою книжки і навіть тексти нот, ставити спектаклі і навіть проводити концерти з українськими піснями. Саме в цьому історичному місці українська громада в Німеччині зібралась на акцію, щоби ще раз нагадати про негативні наслідки указу для українців. Небайдужими виявилося і багато німців.
Was war die Begründung für diesen Emser Erlass, für das Verbot des Ukrainischen im öffentlichen Leben?
Офіційним обґрунтуванням Емського указу було те, що українці і білоруси – ніщо інше, як частина великої російської нації, тому їм не потрібні власна мова і школи.
Die Begründung war, die Ukrainer und die Belarussen sind nichts anderes als ein Teil der großen russischen Nation.
І хто каже це сьогодні знову, це державна доктрина, яка щоденно виголошується нам з Москви.
Deswegen brauchen sie keine eigene Sprache, deswegen brauchen sie keine eigenen Schulen.
Близько 150 заборон довелося пережити українській мові, нагадали учасники акції. Мову таврували як малоросійський діалект або південноросійську говірку. Далеко не всі німці знають історію України. Багато українців в ФРН скаржаться на те, що міфи про єдиний російський світ живуть і тут.
Поставилася в травні моя п'єса в Магдебурзькому театрі. І нам, як перекладача, навіть не спитавши, чи ми хочемо перекладатися, ну, в роботі з акторами, дали перекладачку, яка є росіянкою з Москви. Нас не спиталися, чи ми хочемо, можливо, перекладача, який буде з української на німецьку перекладати.
Für die ukrainische Sprache, für die Ukrainer schwer ist, in Deutschland sozusagen auf Empathie zu stoßen, auf spontane positive Echo.
На моє відчуття, українській мові та українцям важко викликати симпатію в Німеччині, спонтанну позитивну реакцію. Як це не дивно, росіяни, як і раніше, зустрічають у багатьох верствах німецького суспільства більше співчуття, тоді як українців часто сприймають в кращому разі, наче якусь екзотику.
Erstaunlicherweise stoßen die Russen nach wie vor in vielen Teilen der deutschen Öffentlichkeit.
Емський указ припинив діяти лише на початку ХХ століття. Через це, на думку істориків, становлення української нації та державності відбувалося з великим запізненням. Цьогоріч Бад Емс уперше побачив так багато українських вишиванок.